Зранку перед будівлею міської ради було рясно від людей у формі. Правоохоронці патрулювали територію, аби не допустити заворушень під час анонсованого Білоцерківською єпархією Української православної церкви мітингу. Однак протестувати під стінами міськради прийшли лише священники цієї церкви. Прихожани, вочевидь, вже зрозуміли, кого насправді підтримують святі отці, які ще донедавна підпорядковувались Москві. Відтак, на сесії міської ради першими розглядали саме питання щодо розірвання договорів оренди на земельні ділянки комунальної власності із УПЦ.
Даний проект та 12 наступних проектів рішень підготовлені у зв'язку із зверненням громадської організації «Українська асоціація учасників бойових дій», депутата Білоцерківської міської ради 8-го скликання Плешакової Олени, а також клопотання представників Білоцерківської громади, до якого додано 48 аркушів з підписами жителів нашої громади.
Однак варто сказати, що чи не на кожній такій земельній ділянці є споруди, що знаходяться у приватній власності Білоцерківської єпархії УПЦ, тож міській владі доведеться уживати додаткових заходів щодо повної ліквідації діяльності УПЦ у місті. Але є і гарна новина. Депутати одноголосно підтримали повернення споруд Преображенського собору та Микільської церкви у комунальну власність громади. Відтак священникам відведено термін у 10 діб, аби звільнити їх від своєї присутності. І тут є деякі перестороги, адже кілька місяців тому у Шкарівці при схожих обставинах із храму почали зникати цінні речі.
Представники Української православної церкви Московського патріархату, зокрема священники із деякими парафіянами, почали виносити з того храму ікони, і люди це бачили. Була ще винесена велика чаша купель, де хрестять дітей, яку придбали за кошти місцевих мешканців, не тільки членів тієї релігійної громади Московського патріархату, а за пожертвування всіх мешканців села.
Тож тут місцевим чиновникам необхідно проконтролювати так званий ісход священнослужителів із Преображенського собору. Також депутати прийняли рішення про виділення 700 тисяч гривень на автомобіль для сервісного центру МВС, колишній МРЕВ. Мовляв, там потрібна автівка для навчання водіння та іспитів, а дана організація вносить значні надходження до місцевого бюджету.
Як ви знаєте, цей територіальний центр надає адміністративні послуги. Відповідно до по минулому році надійшло до нашого бюджету 4 мільйона 744 тисячі – це за адміністративні послуги, і 700 тисяч гривнів за ПДФО працівників.
Ще одне питання щодо коштів – виділення безповоротної фінансової допомоги комунальним підприємствам міської ради, зокрема Шкарівському світанку.
Даним проектом рішення пропонується внести зміни в програму в частині надання фінансової підтримки комунальному підприємству «Світанок», що забезпечує водопостачання мешканців села Шкарівка. Пропонується передбачити програмою заходи в частині поповнення шляхом поповнення статутного капіталу. Це капітальні ремонти артезіанських свердловин, заміна мереж, ремонт техніки, а також пропонується передбачити поповнення обігових коштів для погашення заборгованості по електричній енергії, а також виготовлення, саме головне, топогеодезичного знімання в масштабі 1 до 2000, те, що ми кажемо, схема для розробки схеми водопостачання безпосередньо в самому селі.
На дану програму закладено фінансування у розмірі майже 10 мільйонів гривень. Також профінансують і інші комунальні підприємства, а саме готель «Рось» на 5 мільйонів та Терезинський комунальник на 7 мільйонів. Такі витрати стають можливими через значне перевиконання місцевого бюджету за перший квартал 2023 року.
Доходи у нас виконані в обсязі 797,2 мільйона гривень, плюс 51,1 до планових призначень. Власні закріплені доходи виконані в обсязі 700 мільйонів, плюс 36,7. Основними джерелами перевиконання – це податок з доходів фізичних осіб, плюс 24 мільйона, акцизний податок 6,3 мільйона і місцеві податки і збори 5,1 мільйон. Доходи перевиконані, це дало нам змогу повністю виконати всі завдання, які стояли перед видатковою частиною міського бюджету.
Також депутати виділили кошти на допомогу Збройним силам України, створили матеріальний резерв на випадок надзвичайних ситуацій та розглянули низку земельних питань. Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко. Новини, телеканал «Крокус».